Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга. І я сьогодні хочу з вами подивитися, в чому вам пощастить за наступні 2 тижні. От в чому буде удача ваша. Варіантів багато, 7. Тут є різні форми, різні кольори в камінчиків. Обирайте, куди вас тягне. Я буду класти по одній карті, ну, якщо треба буде, я їх буду доповнювати. Можете задати картам запитання, щоб ви приймали на ситуацію. Можете віддатися, знаєте, як на волю Божу, як то кажуть, да? Віддатися вищим силам. Що вони вам покажуть? Так. Поміщається. Дивимося. Я вам завжди хочу сказати, да, як завжди, дякую за те, що ви на моєму каналі. Хто тільки перший раз, підписуйтесь обов'язково, тут цікаво. Хто давно зі мною, я вас обожнюю. Ви для мене всі дуже важливі. Тому я і стараюсь, да, для вас. Так, ну що, з вдячністю, <laughs> щось я заговарююсь. Закінчили, да? Будемо приступати до варіантів. Обирайте, кому треба більше часу, на паузу ставте все, як завжди, да? Ну що, почнемо. Перший варіант, зелененький камінчик. В чому вам пощастить ближчих 2 тижні? Сімка мечів. Ви знаєте, ви зможете примінити якусь хитрість. Якщо екзамен, да, так як тут дивитися, ви зможете списати. От ви зможете ухилитися якоїсь складної ситуації, викрутитися зможете. Якщо от у вас перед вами стоїть питання, там, іспити, якісь документи, да, ви зможете все це зробити. Якщо, наприклад, про здоров'я думали, то тут нетрадиційна медицина підходить для першого варіанту. Давайте ми сімерочку мечів уточнимо. Це карта хитрості. Ну, якщо вона вас порадить, значить це ваша хитрість, вона вам буде потрібна, вона вам буде вигідна. А ми її зараз уточнимо. Троєчка кубків. Якась удача, святкування чогось.
Ну, от дуже похоже, да, на таку от енергію. Я здав екзамен і я святкую там. Я отримав правильну пропозицію, і я святкую. То знаєте, якщо, наприклад, ви в пошуку роботи знаходитеся, ви зможете якось на співбесіді нетрадиційно себе подати, десь хитрувати, але в хорошому сенсі. Сімка мечів в плюсі – це ще, знаєте, якось знайти свою фішку, свою подачу інформації, щоб вас запам'ятали, да? Якусь свою таку особливість. Тому вам пощастить себе продемонструвати, і щоб вас запам'ятали, вас вибрали, вас виділили, і те, що ви будете робити, увінчалося успіхом. Ну, ось так. По-моєму, шикарно. Я буду карти закривати, якщо ви будете перематувати, щоб не видно було, так? Які карти? Можливо, ви захочете загадати декілька варіантів. Так, другий варіант і такий молочний камінчик. Що тут у вас? Ну, тут у вас горошики йдуть. Тут уже нічого іншого і не придумаєш, да? А на картинці все намальовано. Пентаклі, хто тут на якихось біржах, так як тут намальовано грає, буде успіх. Ну, тут дивіться, тут гроші, тут гроші, ніби якийсь баланс вираховуєте. Да? Тут на картинці під руками ніби як розділяють, да? Що куди потратити, як правильно розподілити. Калькулятор є. Будете рахувати гроші. Ну, я бачу, що у вас їх достатньо буде. Вам повезе з фінансами, якась виплата буде, або вам щось подарують, щось викупите шикарне, що вас буде радувати. Да? Ну, це буде не в напряг. Це не так, що ви останні гроші віддали. Вас порадують фінанси, вас порадують ваше матеріальне становище. Ось так. Переходимо далі. До третього варіанту синього камінчика. Що тут у нас? Ага, колесо фортуни. Тут прям доля вийшла, да? У вас на протязі цього періоду, да, 2 тижні, буде доля мінятися, щось прям серйозне. Ви можете навіть повернути в якусь зовсім іншу сторону, ніж там, де ви зараз займаєтесь. В когось може бути переїзд. Ну, це пощастить, да? У нас запитання, в чому пощастить. Це для вас буде добре. Якась поїздка, яка принесе успіх. Тут кермо у нас, да? Можливо, ви зрозумієте, тут запитання стоїть, куди рухатися? Туди, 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 куди я взагалі йти? Можливо, ви отримаєте відповідь на це запитання, ви зрозумієте, куди вам рухатись. Давайте пояснимо. Колесо фортуни. Ну, це точно карта судьбоносна, сама-сама судьбоносна. Вона міняє долю. Якщо, от знаєте, суд ви можете там міняти, да, там, звичайно, і судьба втручається, але от колесо фортуни – це тільки доля. От ви на колесо фортуни не повпливаєте.
Уточнюємо колесо фортуни. Ще один старший аркан – кохання. Може, зустріч з коханою людиною, знайомство з людиною по судьбі, примирення, покращення стосунків. В кого, не дай Боже, да, були якісь трикутники, буде з них вихід. Або якась незрозуміла ситуація. Ну, вам повезе, швидше за все, в коханні. Також, в кого, наприклад, власний бізнес, да, тут може прийти от багато клієнтів, всі захочуть до вас звернутися. Багато буде роботи, багато руху. Ну, ось така судьбоносна карта для третього варіанту. А ми йдемо далі і дивимося четвертим. І жовтий камінчик. Ну, тут все понятно, да? Туз пентаклів. Гроші, шанс заробити. Вам прям показують, протягують. От вам треба буде скористатися, тому що це вам в цьому повезе. Вам щось випаде, навіть можна в лотерею зіграти, ну тільки не на всі гроші, да? Не забувайте. Здоровий глузд тримати при собі, да? Не втрачати. Вам тут повезе, ви зможете щось купити по акції, щось заробити. Да? Це шанс, шанс. Поясню, ух, і сила. Ну, дивіться, не опустіть. Тут вам будуть, наприклад, там, можливість щось зробити, да? І за це заплатять. А ви будете думати, хватить сили чи ні? Вистачить у вас сили на все. Ой, і знов трійка кубка, да? Кубків на дні. Будете святкувати, будете радуватися. Шикарний варіант у вас. У вас буде можливість покращити матеріальний свій стан. І пентаклі ще за здоров'я відповідають. Якщо ви хворіли, ви будете почувати себе набагато краще. От ви знайдете метод, спосіб, да, щоб себе краще почувати. Вам от скажуть, от такі-то, такі-то таблетки, травички, чи, ну, і так далі, да, що там ви приймаєте. І вам стане після цього набагато легше. Ось так. Переходимо, це вже у нас раз, два, три, чотири, п'ятий варіант. <laughs> П'ятий варіант і червоний камінчик. Паж кубків. Ну, золота рибка, дивіться, да? Ви впіймали золоту рибку. У вас буде можливість здійснити якесь своє бажання. Відчути себе творцем своєї долі. Ви зможете творити, да? Ви зможете відчути, наприклад, собі навіть енергію того, що от ви можете силу своєї думки, да? Силу своєї уяви, своїх емоцій відчути в житті, в реальності. Хтось може вам щось подарувати. Тут творча людина, ви можете щось таке зробити, Намалювати якусь картину, щось таке побачити дивовижне, побачити, наприклад, піти в театр, да? От щось таке дуже приємне побачити, що вас вразить. Тут не обов'язково матеріальна складова, тут більше насолоди, емоцій. Да? Кубки в нас за емоції відповідають. От щось таке ви отримаєте, зробите, що вам принесе велику насолоду, що ви давно дуже хотіли, ви до цього йшли. Це, знаєте, як малював, малював і останній штрих, і малюнок, да, готовий. І це така радість, що от я домалював, я це доробив. Роботу можете знайти по душі, да? В кожного своє. Це те, що принесе вам емоції, це якесь бажання, яке здійсниться і подарує вам багато приємних-приємних емоцій. Червоненькі, супер, да? У вас такі всі класні карти випадають. Давайте жовтенькі дивитися. Жовтенький камінчик, шостий варіант. Трійка мечів. Ну, це вас порадує. Дивіться, трійка мечів показує страхи. Значить, якийсь ваш страх не здійсниться. Да? Це, наприклад, знову ж таки, як в першому варіанті, як екзамен, наприклад. Ви готувалися, ви готувалися, ви так боялися, ну, ви його здали. Якась розмова, яку ви боялися підняти, вона відбулася і вам полегшало. Це стан після страху, якщо в позитиві дивитися. Да? От ви чогось боялися, а трійка мечів в позитиві каже, ну, що ці страхи вже завершаться. Оця ситуація, вона відбудеться, і ви природньо себе відчуєте набагато краще. Давайте пояснимо цю трійку мечів для жовтеньких. Ух ти, ну тут навіть хтось позбудеться якихось залежностей, да? Карта диявола. Ви зможете побороти свого диявола. Хтось може навіть якусь операцію робити по трійці мечів. Серйозно, да? Щось вирізати може. Якісь пухлини, не дай Боже, да? Ну, щось погане забирати від себе. Тут хтось поборить, завершить якусь складну ситуацію. Боротьба з дияволом може бути. Ну, давайте ще одну карту. У вас такий цікавий варіант, самий складний для розуміння, да? Десятка жезлів. Те, що вас дуже мучило, те, що над вами знущалося, да? Ви були в якійсь такій ситуації неприємній, воно піде. Страхи ці лишаться позаду. Ви зможете тут вийти з аб'юзивних стосунків, це не обов'язково кохання, це можуть бути рідні, близькі, да? Там подруги, друзі, от такі от стосунки. Або от якась така звичка.
Страх от перед екзаменом, перед роботою ви поборете якийсь страх. І це для вас запам'ятається надовго. Ви перестанете плакати по цій карті. Ви боялися, а тепер немає вже, все позаду, знаєте, як все позаду. Так, йдемо до синеньких, останній варіант, сьомий. Ух ти! <laughs> А наостанок у нас імператриця. Ну, що вас порадує? Ну, в когось в прямому сенсі вагітність, да? Порадує. Ваші діти вас можуть, внуки порадувати. Це прирост фінансовий може бути, да? Винашування якоїсь ідеї, яку ви вже будете використовувати. Ріст, прибуток, щастя, радість. Хтось отримає, можливо, навіть пропозицію одружитися, хтось зустріне кохану людину і буде відчувати себе цією імператрицею. Давайте її пояснимо. <laughs> І жриця, да? Жриця і імператриця. Ви будете відчувати якусь глибину, ви будете відчувати свою важність. Жриця часто показує, що паузу. Да? От, наприклад, якась справа йшла, вона йшла помалу, якийсь заробіток грошей, да? Вкладали, старалися полегеньку, помаленьку. І імператриця показує, нарешті вже піде достаток, да? Плюс піде. От якщо ви десь навчались, наприклад, нарешті ви вже це використовуєте. Якщо хотіли довго дитину, да, от, жриця довгий період часу показує, коли я чекаю, да, така пауза, я чекаю, чекаю, і тут я дізнаюся, да, що я вагітна. Ну, це так, якщо в дітей велика різниця, наприклад, перша була дитина, а другу дитину ви хотіли там через 3 роки, а завагітніли через 5, через 6, через 7, ну і так далі. Да? Це от такий от період очікування завершається. Появляються перші результати, перші прибутки, успіх. Так що тут шикарний варіант, шикарний просто. Імператриця – це плодюча земля. Що може бути краще? Да? Ви будете мати плоди, результати якоїсь своєї діяльності, в плюсі, звичайно. Ось такі шикарні варіанти вийшли. Тому, будь ласка, з вас лайк, підписка, коментар і до нових відео. Па-па!